Структура української енергетики сьогодні виглядає так. Половину струму дають атомні електростанції, далі йдуть теплові – майже тридцять вісім відсотків. ТЕЦ виробляють близько шість відсотків, ГЕЦ – понад п'ять відсотків. На відновлювальні джерела енергії припадає трохи більше одного відсотка. У Євросоюзі ж картина абсолютно інша. Там двадцять чотири відсотки електроенергії виробляється з відновлювальних джерел. Однак і у нас сьогодні з'являється все більше прикладів, які переконують, що люди можуть самостійно переходити на альтернативні джерела енергії. Дехто навіть заробляє на цьому.
Село Старі Петрівці – місце з чудовими краєвидами. Тут знаходиться будинок, який використовує енергію природи на повну силу. Його власник Олександр. Він встановив систему із сонячних панелей потужністю двадцять три кіловати. Перша на півтора кіловата для резервного живлення будинку, решта для заробітку. Вартість системи чимала. Такі сонячні панелі коштують від тисячі п'ятисот до тисячі семисот доларів за один кіловат потужності. Щоб повернути частину інвестицій, пан Олександр планує продавати вироблений струм обленерго.
Всю установку, все подключение регулируется а, на основании закона о зеленом тарифе и постановы эн ка эр е сто семьдесят. Но сначала мы устанавливаем солнечные батареи. Вот в объеме разрешенном. В связи с тем, что у меня была здесь маленькая мощность, мне пришлось докупить а, двадцать киловатт. Я доплатил за увеличение мощности. Я написал заявление в РЭС. Они тогда ставят мне, в-, дают счё-, э, счет на установку вот этого двунаправленного счетчика. Я его оплатил, в течение там недели его установили счетчик. И, э, после этого сейчас идет процесс заключения договора с Киевоблэнерго.
Згідно з розрахунками, ця система має віддати обленерго близько п'ятнадцяти тисяч кіловат за рік. Це принесе її власнику суму еквівалентну двом тисячам семистам євро. Саме в євро в Україні рахується зелений тариф. При цьому сонячні панелі повністю покривають потреби самого будинку. В неопалювальний період він споживає п'ятсот кіловат за місяць, в опалювальний – вісімсот. З них триста кіловат припадають на тепловий насос. А встановлення ґрунтового теплонасосу дозволило пану Олександру відмовитися від газу. Система труб, які йдуть під землю, та ця невелика установка повністю опалюють будинок.
Принцип работы, э, достаточно простой. То есть у нас есть источник тепла, а в данном случае это земля. То есть под землей на глубине больше метра, там круглый год где-то плюс восемь, плюс семь градусов. Туда, э, забуривается скважина, и туда ложатся полиэтиленовые трубы, к-, через которые мы забираем тепло, там по ним жидкость ходит. Э, это тепло плюс восемь поступает в компрессорную установку, то есть в тепловой насос. Там она преобразуется в более высокую температуру в сорок пять градусов.
Вот. На киловатт затраченной электроэнергии мы получаем четыре киловатта тепла.
Для порівняння, один кіловат тепла при використанні теплового насосу коштує близько сорока копійок. При електричному опаленні одну гривню п'ятдесят копійок, при газовому дев'яносто копійок. Вартість установлення такого теплового насосу під ключ еквівалентна сумі в чотири тисячі сімсот доларів. А це багатоквартирний будинок у Києві. Частину тепла тут дають також теплові насоси. Повітряні теплові насоси.
Основную потенциал тепла, да, забирает с окружающей среды. То есть в данном случае с воздуха электроэнергией преобразовывает, все это выдает в дом.
Тепловий пункт будинку. А в цьому теплообміннику завдяки енергії, отриманій від теплових насосів, готується гаряча вода та теплоносій для опалення будинку. Ця система стала доповненням до централізованого опалення.
Мощности установленных насосов недостаточно для полностью отопления дома, а поддержание мощности положительные температуры до ноля, до небольших минусов, да, и вполне справляются воздушные тепловые насосы.
За прогнозами, завдяки тепловим насосам вартість опалення вдасться зменшити на тридцять відсотків. Інвестиції в модернізацію системи опалення цього будинку були значні. Зокрема, в теплопункті поміняли автоматику і встановили нові клапани. Було покращено рециркуляцію гарячої води. Окрім цього, роботу теплопункту можна відслідковувати та контролювати в режимі онлайн. Все це стало можливим завдяки тому, що у багатоповерхівці свого часу було створено О С Б Б.
Дополнительно мы не собирали средства, кредиты мы не брали, а мы потихоньку собирали деньги на счету капитального ремонта. И вот в результате у нас появилась возможность их удачно вложить. Потому что за счет вот этой системы мы можем поддерживать комфортность температуры в квартирах, хорошую качественную горячая вода пятьдесят-пятьдесят один градус и еще при этом экономить.
Зараз О С Б Б очікує, що з київського міського бюджету їм компенсують двадцять п'ять відсотків витрат, завдяки чому вдасться ввести в дію четвертий тепловий насос.
В залежності від джерела тепла, теплові насоси поділяються на повітряні, ґрунтові, які отримують тепло з-під землі, та водяні, для яких джерелом тепла є ґрунтові води. Деякі види теплових насосів можуть працювати як на опалення, так і кондиціонування приватних будинків. Варто врахувати, що теплові насоси ефективно працюють на низькотемпературній системі опалення. Це десь до плюс п'ятдесяти градусів. Тож зазначу, що в Україні є підприємства, які збирають теплонасоси з імпортних комплектуючих. Одні компанії дотримуються усіх європейських норм і збирають якісну техніку, інші навпаки. Тож врахуйте цей факт.